Понад дев'ять тисяч індивідуальних балконів та понад чотири тисячі загального користування є в неналежному стані. Це результати обстеження, яке тривало у Львові з серпня, розповіла на брифінгу заступниця міського голови Львова з питань житлово-комунального господарства Ірина Маруняк. Загалом оглянули майже п'ять з половиною тисяч будинків. двадцять три відсотки мешканців не дали дозвіл на проведення робіт, тому їх обстежили лише ззовні.
На наступний місяць і впродовж цього місяця проводити обстеження повторні для того, щоб все-таки мати доступ до цих балконів і все-таки обстежити з середини балкони.
За словами Ірини Маруняк, найбільше аварійних балконів у Галицькому та Личаківському районах. Власники індивідуальних балконів у будинках, які не є пам'ятками архітектури, можуть подавати заявки на реставрацію балконів на умовах співфінансування. вісімдесят відсотків оплачує місто, а двадцять відсотків – мешканці. З міського бюджету на це виділили понад десять мільйонів гривень.
Якщо є балкони загального користування, то це є відповідальність мешканців, спільна сумісна власність всіх мешканців, і мешканці відповідають за стан балконів. І тому також мешканці спільно можуть скомунікувати, зібрати кошти, а це є також двадцять відсотків від вартості, яка необхідна для того, щоб провести ремонтні роботи, і зібрати ті кошти, а вісімдесят відсотків дає місто.
Нагадаю, у липні цього року обвалився балкон на вулиці Джерельній, а у серпні на вулиці Під Дубом. Тоді загинув чоловік, власник квартири.